Всім доброго дня, мене звуть Олена Мазур, я сертифікований гештальтерапевт та консультант у напрямку транзакційного аналізу. У даному відеорозборі я спробую продемонструвати, що таке поняття переносу теорії транзакційного аналізу. Ерік Берн виділив класичну реакцію переносу у вигляді пересічення транзакцій, де стимул йде від дорослого егостану психотерапевта до дорослого егостану клієнта. А у відповідь реакція йде з егостану дитини клієнта на батьківський егостан психотерапевта. Подібний тип реагування, як вважав Берн, сама розповсюджена причина недорозумінь і конфліктів в сім'ї, на роботі, в стосунках. Перенос – це поняття з психоаналізу, проте в транзакційному аналізі є свої методи, що описують переносні явища. Транзактний аналітик дозволяє бути у переносних стосунках клієнту, тобто він не намагається передчасно дати усвідомлення переносу. Особливо це важливо тоді, коли психологічний розвиток клієнта у минулому був перерваний чи призупинений на значимій симбіотичній фазі розвитку. Саме такі психологічні фіксації, призупинки чи травми розвитку будуть несвідомо проєктуватись в клієнт-терапевтичний контакт як спроба відтворити заблоковану зону з дитинства. Це означає, що я клієнта буде організовувати контакт з спробою відтворити минулий досвід і сформувати знайомий для клієнта тип симбіозу. Тобто транзактний аналітик концентрується і помічає всі несвідомі переносні феномени клієнта. Також він дозволяє їм ніби розширюватись, щоб потім зрозуміти, проаналізувати і пропрацювати їх. Завдяки цьому усвідомлення клієнта зростає. Клієнт включається в психологічні ігри з психотерапевтом, намагаючись досягнути того рівня фрустрацій або негативного переносу, чи того рівня погладжувань або позитивного переносу, який він досягав колись від рідних батьків. У випадку очікувань позитивних погладжувань або позитивного переносу клієнт може ідеалізувати психотерапевта, він завжди радий бачити психотерапевта, він ним захоплюється. У цьому випадку клієнт ніби ідеалізує усі характеристики терапевта і очікує від нього найкращої версії того образу, який він нафантазував. Клієнт, який знаходиться в неусвідомленому позитивному переносі, буде відчувати позитивні емоції до свого транзактного аналітика. Тобто у випадку з позитивним переносом терапевт буде дуже симпатичний для клієнта, а всі негативні емоції будуть витіснятися і не помічатись. На противагу цьому існує і негативний перенос. У випадку з негативним переносом клієнт буде у будь-якому випадку відчувати якусь агресію від терапевта або проявляти агресію до терапевта. Терапевт може нагадувати клієнту його строгого батька, або якусь злу вчительку, або не дуже вірного друга. Такий клієнт буде організовувати контакт з терапевтом так, щоб підтримати той рівень негативних погладжувань, до якого він звик у минулому.
Отже, позитивний перенос – це процес, коли клієнт шукає позитивних дозволів і позитивних психологічних погладжувань від психотерапевта. На цьому етапі клієнт більше реагує на власні позитивні проекції, ніж на реальну поведінку і на реальні інтервенції транзактного аналітика. В основу таких позитивних проекцій може входити будь-що, що потрібно клієнту. Він може думати, що терапевт візьме абсолютно всю відповідальність за процес. Клієнт несвідомо проєктує егостан реальних батьків на екран психотерапевта через зовнішнє проявлення внутрішнього діалогу. Клієнт відчуває, що відігрує з психотерапевтом ті відчуття і проявляє ті потреби і дії, які є прикладом взаємовідносин з реальними батьківськими фігурами. Певний несвідомий конфлікт, який проявляється у внутрішньому діалозі клієнта, може бути спроєктований у вигляді переносу на терапевта, як на образ батьківської фігури. Відповідно, в контакті з транзактним аналітиком з егостану дитини клієнта будуть проявлятися різні приховані транзакції до егостану батьківського терапевта. Тому дуже важливо, щоб транзактний аналітик відчував, що містить спроєктована структура клієнта і яка суть цих прихованих транзакцій, яка суть цих потреб та емоцій, які проявляються в посланнях клієнта. Тому так стається, що клієнт вибирає собі саме того психотерапевта, який прямо чи опосередковано буде нагадувати йому когось з своїх батьків, опікунів, рідних, знайомих з минулого. Дуже важливо, щоб транзактний аналітик усвідомлював, яку роль намагається йому нав'язати клієнт, проте ніколи не переривав цю роль передчасно і не руйнував якраз матеріал переносу. Тому транзактному аналітику дуже важливо в першу чергу знати про свої внутрішні конфлікти, розбирати власні несвідомі потреби і розуміти про власний перенос. І тільки тоді він може працювати з клієнтами. Дякую за увагу, до зустрічі!